Перший рік це була мета, абсолютна мета створити цю фінансову подушку. Тому тільки завдяки цьому вже поступово рухалась далі.
Угу. Тобто ти прийшла на курс, а тоді в тебе не було як такової фінансової подушки, да?
Вона була, але вона вся пішла під час війни, на жаль.
А вона була. Ну да, да, по зрозумілих причинах.
Так.
І ось е, після того, як витратилась подушка, ви почали накопичувати з чоловіком цю подушку, і ти знову пішла а, в практику інвестування, да, і тоді прийшов ніби час е, інвестувати, накопичувати капітал.
В принципі, я б могла сказати, що в нас завжди була така своя, да, фінансова подушка, як у родини.
Угу.
Uh-huh. Але мені перед інвестиціями мені хотілося особисто свою. Ну, тобто в мене є ще окремо своя.
Угу.
Тобто, крім такої родинної, да, сімейної, на яку я, в принципі, там не си-, ну, не розраховую в якому сенсі.
Угу.
Ну, я реально вважаю, що то взагалі, взагалі не будемо називати чорний день, да, це погана штука, але, ну, типу, це не особисто якісь там твої суперкошти.
Ага.
Тому для мене була мета створити супер свою фінансову подушку, так, і на сьогоднішній день це десь приблизно чотири тисячі доларів, але я планую її зробити у вісім тисяч доларів.
Цікаво. Угу.
Тобто я планую, щоб ця сума для мене була, півроку оцих всіх там витрат і все інше, але зараз ці всі процеси рухаються паралельно.
Угу.